На телеканалі ICTV2 розпочинається ранок у великому місті. Як завжди, у цей час вітаємо вас сьогодні. Ми, Сергій Лиховида, Юлія Зорій і вся наша велика команда.
Ви знаєте, людей вже важко чимось здивувати, але все одно кожного дня, кожного тижня в світі відбувається щось цікаве та кумедне.
Так.
До прикладу, романтик зробив пропозицію дівчині під час сонячного затемнення. От кота із Канади посадили на дієту. Натомість у Південній Кореї ловили страуса, а в Китаї катаються на санчатах по траві.
От такі мені новини подобаються.
Більше таких новин зараз у сюжеті. Дивись і ти, і люди хай дивляться.
Світ цікавий та непередбачуваний. Щодня, щохвилини у кожному куточку земної кулі відбувається безліч подій, які змінюють життя мільйонів людей і навіть наше життя. Але ми можемо про це й не знати. Дивні, смішні, незвичні новини зі всього світу. Те, що, можливо, і не здатне закрутити планету в інший бік, але точно здатне змінити ваш настрій. Нещодавнє сонячне затемнення залишило по собі безліч історій, і поки одні люди були зачаровані цією астрономічною подією, а інші мало не вмирали від страху через різні забобони, якийсь житель Мексики вирішив, що затемнення сонця є чудовим приводом для пропонування руки і серця. Як бачимо, дівчина не розгубилася та відповіла згодою. Ну хто б відмовився від такої романтичної пропозиції? Його точно не назвеш тривіальним і запам'ятається зворушливий момент на все життя. Хочете покататися на санчатах, а на вулиці немає снігу та й взагалі весна у самому розпалі? Не питання. Така розвага вже доступна в Китаї. Ну, це справді схоже на сани, ось тільки ковзають вони спеціальними рейками. А довкола скільки краси. І ні, це не комп'ютерна графіка. Все це створено природою. Навіть на відео ця забава викликає тепло та радість у душі, а ось відчути це в реальності. Напевно, кататися на санчатах по полях з неймовірними краєвидами – це дуже цікаво. А от мешканцям Південної Кореї навіть не знадобилося кудись спеціально йти, щоб повеселитися. Їх розважав страус, який втік. Так, цей великий птах, який не літає, щоправда, швидко бігає. Птах на прізвисько Тадорі втік із зоопарку і носився вулицями, створюючи небезпечні ситуації на дорогах. Поліцейським, звичайно, було не так весело за ним ганятися, як нам за цим спостерігати. Вони й втомилися, і спітніли, але змогли зловити втікача. Причому допоміг їм у цьому сачок. Замість метеликів упіймали страуса. Зате активно день провели.
Товсті котики виглядають дуже мило та комічно, однак зайва вага для них дуже небезпечна. Титул найтовстішого кота в історії дістався коту з Австралії. Він важив понад 21 кілограм і не міг пересуватися. Ця вага вважається нормальною для шестирічної дитини. До речі, цей кіт єдиний в історії, чия рекордна вага була офіційно зафіксована. А ось цього канадського котика посадили на дієту. Воно може і правильно, тому що він вже так навипрошував смачної їжі, що тепер не може підніматися сходами. А вага у нього, до речі, дуже пристойна – 20 кілограмів. Щоправда, до книги рекордів Гіннеса він не потрапив, але намагається повернути свою форму і вже схуд на 3 кілограми. Тож заслуговує на повагу і щось смачненьке. Не лише австралійські коти, а й австралійські чоловіки потрапляють до книги рекордів Гіннеса. Цей чоловік довів, що найшвидше у світі вміє збирати популярну іграшку, відому як містер Картопляна голова.
We ain't never gonna get separated again.
Суть забавки у тому, щоб прикріпити до пластикової картоплини різні аксесуари – очі, вуха, руки, черевики, капелюх, рот та вуса чи брови. Отже, новоявлений рекордсмен впорався з містером Картопляною головою менше ніж за 11 секунд, причому із зав'язаними очима. Ну що ж, здається, ця людина може пишатися собою. Може, хтось йому скаже про кубік Рубіка, га? Світ наповнений стресами та катаклізмами, але поруч із ними завжди є чимало цікавих та позитивних новин. Головне навчитися їх бачити та дозволяти собі посміхатися.
Кожного ранку ділимося з вами теплими моментами. Ранок у великому місті.
Готовність до ефіру. Ефір за мить.
Починаємо день із задоволенням.